Вітаю! Ви на каналі idplay, мене звуть Сергій. Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру seven days to die. Кожен з нас, блукаючи по грі, по різноманітним містам, бачив купу різноманітних будинків та об'єктів. От щось на кшталт цього мосту. Я вирішив, чому б його не відновити, так би мовити, реставрувати. Він вже такий весь ржавий, вже такий весь покоцаний, побитий зомбаками. Я на ньому навіть е, виживав трохи там перші дні, е, ну, відбивався від зомбі. Це найліпший та найпростіший спосіб, якщо ви граєте на класиці, це Альфа сімнадцять, карта на Візган. Кожен гравець в seven days to Die її вже знає як свою рідну, бо ну, це перша початкова локація, базова, стартова. Так, дивіться, що я хотів ще сказати. Ця гра, вона, ну, на сімнадцятій альфі відрізняється тим, що блоки поліпшуються декілька разів. Тобто бетон поліпшується не так, як на основній грі, яка... Ну, дивіться, альфа це років п'ять-шість тому була сімнадцята, навіть більше. Бо я починав десь на вісімнадцятій грати ще в дев'ятнадцятому році. Тобто це було ще до неї. Тобто це там шістнадцятий рок чи п'ятнадцятий. Ось. Е, графіка, до речі, непогана. Ну як непогана? На... Для, для тих часів, да, тобто вісім років тому вона, ну, плюс-мінус. Дивіться, е, в цій грі насправді графіка не така вже і важлива, навіть на актуалі, бо вона нас чіпляє своєю е, атмосферою, цим будівництвом, духом вижива-, виживальства. Насправді ігор про виживання не так багато. Я маю на увазі цікавих ігор. Їх насправді, ну, вони є, але їх небагато. Ось seven days to die одна з тих ігор, які хочеться грати і переігрувати, і перепроходити різноманітні ці локації і таке інше. Дивіться, я знизу поставив кілька опор і поліпшив їх відразу до сталі. Бо по замовчуванню тут нема цих колон. Я їх поставив, бо я знаю, що колись виживав саме у вісімнадцятій альфі на отакому самому мосту. З друзями ми побудували невеличку таку базу. Ну як невеличку, спочатку там був один поверх, проблем не було, але потім ми вирішили ще добудувати поверх, і вона обрушилася. Причому якраз прийшли зомбаки, вони щось там порушили на мосту якусь з оцих опор.
В початку, і міст почав складатися, і до кінця червоного місяця ми вже дожили без мосту і без бази, все впало в річку. Він просто обвалився. Ми потім строїли такий, ну, заново, поруч строїли мост невеличкий, щоб просто проїздити там на лісопедах чи пішком пробігати, бо втратили основний <laughs> міст. Ось, е, тому я і поставив знизу там колони, бо я знаю, що ці колони потрібні будуть. Е, як тим паче, тут е, така цікава механіка в грі, коли ви поліпшуєте речі, майте на увазі, наприклад, е, на різноманітні навісні бази і таке інше, що обчислюється конструктивна міцність. Якщо блоки, кожний блок він має певну вагу, тобто не тільки хітпойнти, очки життя, да, а також е, вагу. Тобто, е, ну, саме тяжчий це сталь, це зрозуміло, але бетон важкий, армований бетон і звичайний бетон, вони теж заважкі. Якщо у вас знизу буде пустота чи недостатня кількість опор, то ну, ваша конструкція буде хибка і вона буде обвалюватися і руйнуватися під власною вагою. До речі, в Альфі е, є така цікава механіка, вона в сімнадцятій працює, в вісімнадцятій, е, що е, якщо конструкційна міцність е, слабка, тобто ну, не, не певна, да, то ваші е, блоки вони руйнуються, але не відразу, а так потроху. Ось ви йдете, наприклад, зранку, у вас блок там дев'яносто вісім відсотків. Думаєте, ну, хтось, мабуть, побив, там, зачепив, да? А потім через там, ну, день побігали, прийшли, на той блок навели молотком чи сокирою, дивитеся, там вже вісімдесят вісім відсотків, тобто ще десь відсотків пропало кудись. А це, знаєте що, це хтось прийшов, щось побудував там, якусь там, не знаю, кілька блоків поставив зайвих, і у вас почало руйнування, руйнування йти. Тому завжди, коли будуєте, розраховуйте так. Я розраховую так, щоб десь, ну, висіло, щоб висіло десь три блоки в повітрі, не більше. Бо якщо більше кількість блоків висить, ну, можна там до восьми блоків вішати. Я зроблю, у мене десь є таке невеличке відео, треба його змонтувати і викласти. Там про міцність, про самі блоки, який скільки витримує, яку має світопроникність, яку витривалість і таке інше. Так от, дивіться, ось тут, бачите, зараз я зверху, це сама ширша балка, вона має відстань сім блоків. Ну, з кожного блоку по три блоки. То, ну, тобто, все одно, да, виконується це правило. Навіть там не сім, там, мабуть, менше. п'ять десь. Ось, дивіться, що я хочу сказати, що Коли будуєте, ну там, неважливо, не новичок ви, чи початківець, чи вже до, ну, досвідчений гравець, завжди використовуйте правило, що опори потрібні бути, ну, ну, якщо і є пустоти під вашим е, будинком чи будівлею, да, то вони повинні бути не дуже великі і використовуйте різноманітні блоки, щоб є такі тоненькі блоки, на кшталт плити чи стовпчиків. У мене буде відео про базу, де я зробив з цих стовпчиків. До речі, мало хто знає, але і в сімнадцятій альфі ці стовпчики використовувалися, як і зараз використовуються і в двадцятій, і, і в вісімнадцятій, і таке інше. І в актуалі вони теж працюють, але в актуалі набагато ліпше стало конструктор блоків, і там є набагато цікавіші блоки, які, яких немає зараз. Ось тут в мене в сімнадцятій, в мене дуже багато блоків просто відсутні. Тобто їх, ну, отримати, так би мовити, чесним шляхом неможливо в грі, бо вони, їх нема. Вони тільки в креативі або в адміністратора сервера. Тобто їх отак от побудувати, ну, ви не, не зможете. Хоч блоків багато. З часом в гру додали ці блоки. Ось на актуалі, на версії один або один один, там вже дуже багато блоків і, ну, стало набагато цікавіший конструктор став, ніж він раніше був. Ось така справа. Майже вже добудував міст. Це і так я його вмикав відео на двісті відсотків швидкість, бо насправді я його записував десь хвилин сорок. Тут багато що я повирізав, ну, такі нецікаві моменти, де там я ресурси перекладаю, де там я щось, ну, як не дуже вдало тут до мене приходила і блукаюча орда, і крикухи приходили. Коротше, хто сюди тільки не приходив. Кожен, хто сповз заходив, мав, їм було цікаво, що ж я тут таке роблю. Це звичайний сервер, тут ніякі, ні, та, не, немає ніяких там хитрих налаштувань. Я на цьому сервері виживаю і, ну, знімаю свої ролики, там, різноманітні там інструкції, таке інше. Ось вирішив відзняти, що буде, якщо відбудувати міст повністю у бетон. І от нарешті я його відбудував. Він майже вже готовий, дивіться. Полотно мосту я не, не чіпав, зараз я його прикрашу смолоскипами. Ну, так би мовити, він буде виглядати ще краще. А, цікава е, річ про смолоскипи. <clears throat> Біля смолоскипів, чи навіть свічок, чи вогнищ, ваші речі будуть, е, бетон буде швидше висихати. Така дійсно механіка, вона цікава, вона працює в цій грі. Тобто Якщо ви е, ну, робите з бетону будинок в альфі, то от він, бачите, мокрий бетон, а потім він вистигає до ну, сухого бетону, він набуває е, більшої, сухий бетон, він більше в нього хітпойнтів, ніж у мокрого бетону. Ось, а потім цей сухий бетон можна ще раз поліпшити до армованого бетону, там ще більше хітпойнтів. Так ось, щоб він швидше висихав, можна ну, ставити смолоскипи, вогнища або ну, там бочки такі залізні з маслом, вони теж будуть горіти і буде швидше висихати ваш бетон. Але майте на увазі, що якщо ви ставите більше е, трьох е, вогнищ одночасно в одному місці, то готуйтеся до крикух, вони прийдуть, вони приходять на три вогнища. Якщо у вас одне чи два вогнища, то шанс їх приходу, звісно, є, але він такий собі. Дивіться, яка красота вийшла.